Ніхера собі.
I will find you. And I will kill you. Nice.
Туди його. Я не знаю. <laughs> Це бонус код. Я не... Це просто бонус код мені. Ну не полетить, значить не полетить, знаєте. Ну я не вірю, що таке може залетіти, але... <laughs> Я поняв.
Here I come. Oh, here I come.
Туди його. Наступний бій. <laughs>
No! What are you waiting for? Do it!
Молодець, Є чотири, дякую. Це бонус код був. Я не знаю, на що він сподівався. Ну там же ж проджето в тебе, давай на мене. Хорош. Ну все, Т В П мене світить. Це мене Т В П світив. Щас будемо, щас дізнаємось, у кого краща фотографія. Бля, не дізнаємось. Не дізнаємось.
Surprise, motherfucker.
Блять. Тихо, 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 не спугніть кабана. Ня! <laughs> Ух ти. Ух ти. <laughs> Піпець, як в таймінг я виїхав, да? Артема є п'ятдесят М. Йоп! Хто начеклував, блядь? Мінус один.
Ну що ви чіпаєте його, бляха-муха? Хто його чіпав? Не чіпайте мої танки. Ой! Ой! <laughs> Йоху! О, нормально. О, нормально. Я засняв. <laughs> Ой, ой! Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Та й стріляй скільки хочеш, мені пофіг на тебе. <laughs> Ну, блядь, я щас видалю цю гру.